Ну, а тепер давайте по порядку. А чого ми звернули увагу сьогодні на цю тему? На Фейсбук-сторінці Бібрка оголошення загублено, знайдено, робота «Куплю-продам». Місцевий мешканець Володимир Зацерковний написав: «Стара школа Бібрці знову в центрі уваги. На Спадщина.ю а її виставили на продаж, тепер під готель. І чесно, скільки вже разів її намагалися продати і скільки планів на неї було, запитує Володимир. Вона така собі стара діва, по селу ходить, шукає свого єдиного інвестора, а його все нема. І що цікаво, її долю мали вирішувати на громадському та експертному обговоренні, але, схоже, вирішили все по-старому, тихо, кулуарно, аби продати. Колись її вже купували, і що? Знов цікаво, що з цього вийде, нове життя чи чергова сторінка в списку продається. Якби Уляна Кравченко, яка вчителювала в Бібрці, дізналася, що патріотичні нащадки українці будівлю спочатку догроблять, а потім продаватимуть як готель, то, мабуть, разом з Франком на горі Щека покінчили б з собою. Е, закінчив допис Володимир, і Володимир з нами на зв'язку, то що ж, поговоримо. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Що насамперед спровокувало ваш цей допис, що вас обурило? Банер, який вивісили власники цієї будівлі?
Ні, дивіться, насправді це працює не так. Школу, стару школу, як я назвав її дівою, продають вже не вперше. І насправді її просто забили дошками і нічого не зробили з нею. І далі там ходять діти, ходять підлітки, позрізали дерева і тому далі подібне. Тому нас занепокоїв сам факт продажу, бо першочергово її купили для чогось, чи для того, щоб продати тепер трішки дорожче. Бо інформації, за скільки її купили і за скільки тепер продають, ну, по крайній мірі, в відкритих джерелах я не знайшов.
Ну, <clears throat> дивіться, нові власники. Це інформація від двадцять другого року. Е, новою власницею будівлі стала львів'янка і очільниця благодійного фонду «Спадщина ЮА» ГаннаГаврилів. Викупили історичну будівель колишньої школи е, на Львівщині. І тут якраз йдеться про те, про історичну, е, архітектурну цінність цієї будівлі. Свого часу тут вчителювала письменниця і поетеса Уляна Кравченко. Час такий, в двадцять другому році повномасштабне вторгнення, ну, зрозуміло, що не зовсім вдалий для вкладення інвестицій і знайти інвестору. І от, напевно, це такий креативний підхід цього, повісити цей банер. Це, напевно, викликало... А, а що взагалі кажуть ваші е, Земляки, ті, з ким ви спілкуєтеся, як вони реагують на це?
Ну, саме в цьому і питання, тому що коли її придбали, і хотіли з неї зробити там умовний готель, але візьмемо до уваги те, що в нас саме в Бібрці є два готелі, ну, на які швидше за все черги немає. А інших там громадських просторів, скажімо, для молоді, або, ну, як війна почалася, ви наголосили в тому, е, чи якогось реабілітаційного центру для наших захисників немає. І турбує питання в тому, що е, це виглядає як перепродаж. Поясню чому. Тому що е, офіс, саме офіс даної благодійної організації я знайшов в інтернеті на вулиці Тарнавської, якщо я не помиляюся, сто дев'ятнадцять. І по факту офісу там немає. Це звичайна житлова будівля, е, яка вносить ще більше недовіри до цієї історії, скажімо так.
Угу. Ну, можливо, можливо, зареєстрований просто за цією адресою, а не як офіс.
Можливо, зареєстрований, але де їх шукати, скажімо так.
Ага. Пане Володимире, дивіться, от просто по цій всій ситуації, що вас саме найбільше зачепило? Факт продажу, формат, брак інформації від власників, брак інформації для місцевих мешканців. І ви згадали, що долю цього об'єкту мали б вирішувати на громадському обговоренні. Як, на вашу думку, мала б виглядати ця комунікація, співпраця і діалог із місцевими мешканцями?
Ну, дивіться, найбільше з цього всього, що ви мені задали запитання, продаж мене, в принципі, не цікавить, бо це міг купити будь-хто інший. Ви, я чи там умовний Іван, скажімо так. Е, питання стоїть в тому, чому не було проінформовано людей, хто це купує, навіщо це купує і для чого. Було би правильно, на мою думку,
Скажіть, а, але це було... Пане Володимире, дивіться, але купили, фонд купив у двадцять другому році. Ви це задавали питання тоді?
це було зроблено, я ж вам кажу, ніхто громаду не повідомляв, що от ми там гарні, красиві, хочемо продати нашу стару школу. Ніхто ніякої інформації не надавав, а коли ти приходиш там в міську раду, тобі кажуть, це не ваше діло, ідіть звідси. Відповідь чітка і коротка.
Угу.
Непокоїть не сам факт продажу, непокоїть те, що людям не сказали, для чого це купують, що з цього буде, коли буде, які будуть плани на це і що ми для цього будемо робити.
Дивіться, давайте ми, ми сьогодні спробуємо розібратися. Ми е, в, зачепилися за цю тему через ваш допис, поговоримо із новими власниками, поговоримо про, і, можливо, налагодиться комунікація. Хай ми станемо тим містком чи майданчиком, звідки почнеться комунікація. Але все ж, <clears throat> Якщо будівлю відновлять, якщо знайдеться той принц, який <laughs> обере цю стару діву чи холостячку завидну, бо це дуже, ну, дуже стара діва, яка шукає інвестора, <clears throat> і це стане готелем чи культурним простором, це буде для вас перемога чи зрада?
Ні, це не можна назвати ні перемогою, ні зрадою. Насправді, все ж таки, повертаюсь до того питання, що треба розмовляти безпосередньо з мешканцями міста, околиць, чи їм, в принципі, потрібен цей готель, чи, можливо, є якісь кращі рішення, які підійдуть для громади, для створення нових робочих місць, для комфорту місцевих мешканців. Не можу зрозуміти, чому саме зупинилися на готелі. Не знаю.
А як, яка, на вашу думку, який би, який би ви бачили ідеальний сценарій для старої школи?
Ну, не ідеальний, а оптимальний був би перший. Якийсь громадський простір для молоді, тому що в нас його немає. Молодь повинна десь проводити свій час не в парку на лавці, не в тій самій старій побитій школі, а в якомусь місці, де вони могли би зайнятися там своїми справами, ну, своїми, скажімо, хобі, своїми справами, які їм подобаються, скажімо так. Ну, або е, в нас е, війна і повертаються хлопці, які м, мають посттравматичні синдроми, яким потрібно якось відновлюватися. Відповідно, також немає де це зробити в нас у місті. І тому можливий інший варіант е- реабілітаційний центр для наших захисників.
Чи готові ви долучитися до, до, чи готові ви долучитися до такого активного громадського діалогу, співпраці, якщо знайдеться інвестор, власник новий, і розпочне реставрацію, відбудову, відновлення школи у Бібрці?
Варіант. Так, звісно, я готовий. Якщо буде конструктивна розмова і будуть якісь чіткі плани, кроки, я готовий.
Тоді, ну, велике побажання, щоб все вийшло, <laughs> щоб у місцевих жителів і в громади Бібрки вийшло, тому що місце розташування дуже вигідне, біля міжнародної траси, стара будівля історична, має історичну і архітектурну цінність для нас, може стати туристичним магнітом, який притягне туристів і дасть можливість розвиватися навколо бізнесу. Дуже дякую, що ви включилися до нас, дякую, що ви озвучили свою позицію, дякую за небайдужість, що вашим дописом привернули увагу львівської мануфактури до цієї, тому е, будемо з вами на зв'язку, будемо стежити. Сподіваюся, що е, і у громади, і місцевої влади, і в теперішніх власників, і, можливо, майбутніх інвесторів все вийде. Пане Володимире, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.